Так, і в продажу у нас Volkswagen Jetta, це у нас 2016 рік. Автомобіль у нас на TSI моторі на 1.4. Надійний, хороший, 150 сил. По автомобілю у нас білий колір. Машина з одним підкрасом по правій передній дверці. Всі інші запчастини у нас замінені, кермо ціленьке, не затерте, автоматична коробка передач, кондиціонер працює, дуже гарна акустична система, грає дуже класно. По салончику приємний стан, трішки тут є підтертість на шву і невеличка ось дирочка на пасажирському сидінні. По салончику ззаду все окей, все гарненьке, чиста стеля, кнопки всі працюють, кондиціонер працює, світло також працює. По електроніці жодної помилки немає. Переглянути його можна в Києві на вулиці Сумська, 2, придбати за готівку, в кредит або в лізинг. Дуже гарний стан по техніці, підігрів зеркал теж працює, 17 колеса, резина 22 року. Чекаємо вас. 30 хвилин вашого часу, автомобіль може стати вашим.